Подивишся часом на пташок і замислишся, як вони літають під дощем та снігом, як вдається їм виходити сухими з води, які чарівні властивості пір'я захищають птаха від намокань. Давайте дослідимо. Для досліду знадобляться ватні диски або паперові рушники, вода, пара пір'їн та барвник. Акуратно опустимо пір'їну на поверхню води, залишимо на три хвилини і подивимось, чи намокне вона. Бачимо, що пір'їна не пропускає воду. Для досліду ми вибрали контурне перо. У птахів дуже багато різних пір'їнок на тілі, і великих, і маленьких. Обережно діставши, розглянемо будову детальніше. Контурне перо складається з порожнистого стрижня та пласткого опахала. Якщо розглянути пластинку пера за допомогою лупи, побачимо, що від стрижня відходять тоненькі відростки, борідки першого порядку, а від них борідки другого порядку з дрібними гачечками, що щеплюються між собою, утворюючи поверхню, яка не пропускатиме ні повітря, ні воду. Це дуже схоже на застібку липучку. Якщо гачечки роз'єднаються, їх легко знову щепити, пригладивши опахало. Перевіримо це, розгладивши розтріпане перо пальцями. Ось так. А птах відновлює поверхню пір'їни дзьобом. Але є ще один секрет, як залишитися сухим. Пір'я не тільки створює щільний покрив із шкільних залоз, у птахів розвинена лише куприкова біля основи хвоста. Вона виділяє жироподібну речовину, коли птах натискає на залозу дзьобом. Цією речовиною пташка змащує пір'я, і вода просто відштовхується від нього. Найкраще залоза розвинена у водоплавних птахів. Вони не бояться намокнути, достатньо злегко обтруситись, і пір'я сухе. От і кажуть, як з гуска вода. Але коли курка потрапляє під дощ, то набуває жалюгідного вигляду. Пір'я швидко промокає, адже куприкова залоза у курей розвинена гірше. Деякі птахи взагалі її не мають.
А тепер, малята, пропоную вам разом зі мною пограти в гру "Якого птаха тінь?" Який птах стоїть на паркані? Півень. А хто в воді? Качка. А хто знаходиться в курнику? Курка. Яка пташка знаходиться між озером і курником? Гуска. А який птах знаходиться праворуч від курника? Індик. Як одним словом можна назвати всіх цих птахів? Правильно, свійські або домашні. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!